Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене на столі різомна бегонія, бегонія природник. Це, мабуть, сама руда бегонія, помаранчева, як завгодно можна її назвати. Це Autumn Ember. Вибачте, якщо, можливо, я неправильно вимовила, але це в перекладі осінні вуглинки. Вона дійсно нагадує ці осінні вуглинки. Ви подивіться, який цей колір листя неймовірний. До того ж, вона однакова, ці листочки із одного і з іншого боку, вони такі помаранчеві. І ще я помітила, вона стоїть на східному в мене вікні, там рано вранці, тільки трошки сонечко попадає, але, видно, їй достатньо цього освітлення. І ось вона має такі яскраві листочки. Хоч знизу ті, що поховались, вони такі зелененькі. До речі, коли вона молоденька була, також були зелененькі, а потім аж почали ці листочки розфарбовуватись. Тому дітки зовсім не схожі на своїх мамок, ну є такі, що не схожі. Я також знімала відео і цю бігонію <laughs> показувала в тих, що в мене дуже важко ростуть. Ну, чомусь вона зразу в мене дійсно якось не росла. Вона в мене і не пропадала, але вона так сиділа на місці і не нарощувала нічого. Я її раз, другий раз пересадила і нарешті вона почала розростатися. Почала розростатися, вона сама по собі невеликий сорт. Ну і до маленьких, можливо, не можна, але до середніх компактний сорт, я його назву. Вона не займає багато місця. Я її посадила в плюшечку, тому що, ну, ось такі ризомні сорти, я помітила, що вони, ось такий в них стовбурець, і він лягає на землю, і він ще вкорінюється, і тоді далі і далі пускає і пускає молоді листочки. Тому таким бігонієчкам дуже зручно в таких плюшечках. Тобто вона мілка, ось така плюшечка ця мілка, їй коріння, не коріння не потрібно багато ґрунту, але вона лягає на землю, на ґрунт, і їй це подобається. Я зрозуміла, що їй подобається. От в плюшечці поклала той стовбурець, і вона ось так почала рости. Трошки такий пупирчатий ще листочок у неї. Ну, така родзиночка. Якщо в колекції хто збирає бегонії і такої немає, це такі, така як плямка буде серед ваших бегоній. Ну, ось така красунька.
Дякую, що заходите на мій канал. Пишіть, будь ласка, невеличкі хоча б коментарі, ставте вподобайки. Дякую, що милуєтесь зі мною моїми бегоніями. Це така відрада на сьогодні, хоч трошки цієї краси. До нових зустрічей, мирного неба!